Вітаннячка усім кіноманам і навіть тим, хто себе таким не вважає. Сьогодні у новому випуску КіноNews ви дізнаєтесь про таке: нові трейлери з Суперкубку, продовження "Пили", результати церемонії нагородження гільдії режисерів США. Тож підсмаж трохи чимічанки та вмощуй свою круту дотепну дупу. Поїхали! В США пройшов ювілейний 50-й суперкубок з американського футболу, що вже давно став національним святом для країни. Проте далеко не футбол приковує мільйони глядачів до екранів, а рекламні ролики, що транслюються в перервах. Одна хвилина ефіру в такий час коштує приблизно 5 мільйонів доларів. Цьогоріч, крім купи безглуздої реклами, напоїв та машин, продемонстрували і трейлери, заради чого ми власне і зібралися. Найпопулярнішим роликом став тизер "Перший месник. Велике протистояння". Крім цього, Дісней показали і "Книгу джунглів" Джона Фавро, і Зоотрополіс. Також спільну рекламу з турецькими авіалініями продемонстрував "Бетмен проти Супермена". Виглядало супер тупо. Родзинкою всього цього рекламного хаосу став перший тизер Джейсона Борна, що вже заявив про себе як про одного з найкращих блокбастерів цього року. Щоб побачити усі ролики, застосуйте магію Google, а ми рухаємося далі. Пам'ятайте той кривавий жахастик "Пила", що мав аж сім частин? Тож радісні новини для тих, кому цих сім частин не вистачило. Компанія Lionsgate заявила про намір продовжити франшизу. З цією метою студія найняла сценаристів фільмів "Піран'ї" та "Крик у гуртожитку". Творці ж оригінальних частин Лі Ворнел та Джеймс Ван виступлять продюсерами. Поки невідомо, чи "Пила. Спадок" стане продовженням чи перезапуском. Хоча, судячи з назви, ймовірніше друге. І чи планується вихід лише однієї частини? Принаймні, вінтажного ровера і ляльку вони мають повернути. Гільдії, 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 гільдії! Знаємо, знаємо, вам набридло, але що поробиш? Сидіть і слухайте. Гільдія режисерів США оголосила своїх цьогорічних фаворитів. Вже другий рік поспіль статуетку в номінації "Найкращий режисер художнього фільму" отримав мексиканець Алехандро Гонсалес Іньярріту за свою "Легенду Г'ю Гласса". Приз за найкращу режисуру документального фільму віддали Мету Гейнемену, режисеру "Землі карателів". Найкращим режисером дебюту було названо Алекса Гарнера з його "Екс-махіною". Щодо серіалів, то все дуже стабільно. Найкраща режисура драматичного серіалу Девід Нотер за "Гру престолів", комедійного Кріс Едісон за "Віце-президента", ну і найкращий режисер телевізійного фільму чи міні-серіалу Ді Ріс за "Бесі".
Ну що, потеромани, настало свято і на вашій вулиці. 31 липня планується вихід книги "Гаррі Поттер і прокляте дитя", заснованої на одноіменній п'єсі. Події розвиватимуться через 19 років після закінчення оригінальної саги. Ну що, Майкло Беймани, прийшло свято і на вашу вулицю. Вілл Сміт та Мартін Лоуренс повідомили, що повернуться до своїх ролей у третій частині "Поганих хлопців". Чуєте цей дивний хрускіт? Це українське кіно встає з колін. Прямим доказом цього є інтригуючий тизер комедійно-пригодницької короткометражки "Кронрим" Олеся Юсипчука та Олександра Нарижнєва про дивних створінь світу цього. Офіційно розпочалися зйомки другої частини "Поганого Санти". Головну роль виконає Білі Боб Торнтон. 1+1 медіа екранізує історичний роман Василя Шкляра "Чорний ворон". Про це заявив гендиректор 1+1 медіа Олександр Ткаченко. За його словами, це буде чотирьохсерійний фільм. Сервіс Netflix продовжив популярний серіал "Помаранчевий хіт сезону" ще на три сезони. А ми повертаємося до 1+1. Студія "Квартал 95" розпочала зйомки нового високоінтелектуального комедійного серіалу. Зачекай, зачекай. Пацики прокоментував дану ситуацію наступними словами: "Месники, курво, начувайтесь". Як повідомляє портал Метро ЮК, Емма Вотсон може стати наступним доктором Хто в одноіменному серіалі каналу BBC. А тут повинна бути дев'ята новина, проте автор не знайшов її, тому ось вам цікавий факт. Іноді лінивці, прокидаючись, думають, що падають, намагаються схопитися за гілку і падають насправді. Ви цього довго чекали, і нарешті він тут. Пані і панове! Дедпул! Коментарі зайві: 64 на метакритику і 82 на томатах. Пліч опліч з червоним балакливим найманцем пройде і комедія "В активному пошуку" з невтішним рейтингом 60 на метакритику та 44 на томатах. 30 побачень! Росія. До побачення. До наших кінотеатрів завітав і французький фільм "Діпан", відзначений Канською пальмовою гілкою. 78 на метакритику і 100 на томатах. Ну а на десерт китайський мультфільм "Медведики Буні. Таємнича зима 3D". На жаль, без рейтингів. До слова, саме цій стрічці "Зоряні війни" поступилися у китайському прокаті, і саме через неї вони не побачили рекорд "Титаніка" та "Аватара".
Як і лінивці, загальні збори в Україні з кожним тижнем падають все швидше. Цьоготижневим лідером залишився мультфільм «Панда Кунг-фу 3», який заробив 6,5 мільйонів гривень. В загальному у Пузаня вже 19,7 мільйонів гривень. На другому місці стрічка студії Дісней «Проти шторму», що цього тижня нашкрябала 4 мільйони і в цілому вже має 8 мільйонів. А на третьому місці тоготижневий новачок «Гра на пониження» зі скромними 2 мільйонами 600 тисячами гривень. Серед тоготижневих новачків слабо виступили «Всі дороги ведуть в Рим» з 840 тисячами та «Затемнення» зі смішними 200 тисячами. А от 50 відтінків чорного насмішили людей аж на 2 мільйони. І ще один тиждень підійшов до кінця, а закінчити його ми хочемо словами видатного бітла сера Пола Маккартні. Слова, як сон. Ти не можеш з нього вибратись, але ти сам його породив. Тож обережніше з популярністю. А ми прощаємося з вами до наступного тижня. Бажаємо вам щастя, здоров'я і пам'ятайте, дивіться лише хороше кіно.